Що, друзі, от така лампочка. Забрали вчора з AliExpress. Що мені в ній сподобалося, це, по-перше, гарна якість матеріалів. Тут все металеве, яскраво дуже світе. Саме найголовніше, це кліпса у нас металева, довгий кабель живлення, також є пультик, який можна регулювати ступінь яскравості лампи, ось менше до найбільшого. Також є режими переключення світла, тобто з жовтого на холодне біле, клавіша вимкнення і увімкнення. Довгий, як я вже казав, кабельочок. І також можливість роботи від павербанка. Ось вона вже скільки стоїть, тільки 2% лампа витратила. Ну і плюс можливість використовувати її як звичайну настільну лампу, коли є світло, за допомогою будь-якого порту USB, будь то зарядний пристрій від мобільного телефона, чи якийсь USB-порт від комп'ютера або вашого ноутбука. Тому продавцю дякую за таку посилочку. А кому було цікаво, підписуйтесь на канал, завжди щось знімаю таке під час вимкнення світла, що вам допоможе в цей блекаут. Тому з вас лайк і підписка. Пока-пока. Продавцю, до речі, дякую за швидку доставку.